Продається Рено Меган 3. Голубенький колір. Приємний колір. 12 рік, версія Bose. 238 пробігу, 8900 коштує. Телефончик є, дзвоніть. Панорамний дах.
Оце от, чуєш?
Продається Меган 2. 2005 рік, 5300, 208 пробігу. Рено Меган 4. Така машиночка є, сіренька. 2018 рік. 15 800, 203 пробігу на автоматі. Дизель 1,6. Меганчик третій. Продається автомобіль 12 року випуску з пробігом 258 тисяч 8199. Четвертий Рено Меган. 19 рік, 221 пробігу, 13 700. Меган другий. Така реношка. 2006 рік, пробіг 199, 5200. Рено Меган другий. 8-7 рік, 2.0 бензин, пробіг 161 тисячу, 5850. Продається Рено Меган третій.
Версія Bose, без підкрасів, камера, безключовий, 9000. 12 рік. Рено Меган другий. Такий меганчик. В рідній фарбі, 4 рік, 218 пробігу, 4999. Продається Рено Меган третій. 13 рік, 1,5 дизель, 236 пробігу, 10 200. 10 200. Продається Рено Меган третій. Версія Bose. 13 рік, 9280. Так, інформація по автомобілю. Зупиніть відео на паузу, прочитайте і подзвоніть по даному телефону.